Добрий вечір. Виїхав порибачить з товаришем. Приїхали з вечора. І зараз хочу так нормально загодувати місця. Там далі прив'язав свої маячки. І зараз підсиплю нормально корма. Оце буде одна точка. Отам я кинув друга, тут третя. Да, весь акцент буде на завтрашню рибалку. Закидую я багато, не знаю, друзі. Хорошо це буде, не хорошо. Як воно мені покаже. Завтрашній день все покаже. Так, все, зв'язуємо на вечір лодочки і ставимо на сигналізацію. Сигналізація у нас модна. Там прикрутив нормально. А ну-ка сейчас. Пойдет?
Да.
І хтось так захоче наші лодки взяти. Ага, і все.
Да.
І ми тут як тут. Да, комарів капець сколько.
Я сейчас эту штуку выключу. Сейчас все комары подохнут. Ты можешь, кстати, чуть-чуть я тебе рушу. Или я...
Окна открыть?
Ну да, чуть-чуть, пока она работает, они не залетят.
Да.
Сейчас эта херня распространится по...
Да я понял, не, окна я по-любому открою. Нормально. Конечно, еще через неделю тут буде просто болото. Тут уже води не буде. Щоб даже так вийти. Так. Куда це я зайшов? Да. Веслами можна і погребти, веслами можна і поштовхати. Хорошо. Добре, що я вчора під вечір і взяв і свої місця помітив червоними пакетами двома. Оце отак іди, іди, начебто й біля берега недалеко, але в оцій зеленій масі це дуже складно знайти. Ну так, візуально знаєш, можна все знайти. Але щоб потім виставити це гарненько, то якщо Одразу помічати місця це набагато зручніше. Ага, все бачу. А пакетики гарно відсвічують, аж аж аж. Все є. Зараз одразу витягаю два якоря, тому що сьогодні має бути хороший вітер, вітерець. І може бути так, що моїх двох крабіків не вистачить нормально розтягнутися. Тому я беру свій важкий якорь. Опа. Якорь. Зараз, зараз передню частину поставлю, а потім задню відійду і поставлю задню. Так. Тихенько, щоб сильно. Отак. Опа. Передню частину поставив. Відходжу. Так. Відходжу, відходжу. Отак. Навіть іще. Далі є. І ставлю другий якорь. Він у мене поменше. Буду позаду лодки ставити.
Ты, блин, даешь. На что, на червяка?
Два плюс хробак. То есть, кажу, <laughs> плюс хробак. Плюс опарик.
Нормальный пацанчик.
Ну, такий хороший.
Хороший.
Навіть не встиг покльовку засняти, так повів хорошо. Ну от наш перший карасик. Такий гарячий. Ух. Хороший. То, що надо. Тепер можна і садок у воду кинути. Опа, давай. Ранок починається непогано. Першого карасика навіть не встиг засняти. І ось бачу, поплавочок затанцював гарненько так. Ну, якась така покльовка незрозуміла. А, повів. Опа! Єсть, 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 єсть. Єсть ще один карасик. Ну, на цього вже подсачку не буду. Опа! І другий. Ще поки не закинув всі удочки. А карасик уже прокльовує.
Зараз замішаю трошки тіста херабуни, тому що хочу порибачити і на тісто. Хробачок, понятно, працює. А от тісто, на нього минулий раз у мене ловилася крупніша рибка. Ну, зараз швиденько промішаюся. Може, я одне вудлище виставив. Цього разу я, може, напевно, вже за цей сезон, десь п'ята риболовля на херабуну, то я вже трошки пристрілявся. Дома зробив нормальну оснастку, взяв з собою гумку, щоб нормально відгрузити на воді, тому що якщо немає практики, то на воді це зробити дуже-дуже складно. Так, наче я багатовато сипанув. Водички ливанув. Добавлю трошки, буквально чуть-чуть криля. Отак. І розмішати тісто, це, звісно, теж треба практика. Ну так, як притримуюсь норми, то нормально. А як тільки що в пачці там, ви ж бачили, трошки залишалося, досипав. І вже водички, думаю, ага, сипнув більше водички. Сипнув буквально чуть-чуть, і вже тісто трошки рідковате. А я хочу зробити таке тісто, щоб воно довго не трималося. Отак. От. Ну, як хочу. Я вчусь, друзі. І по мірі того, як буду вчитися, буду вам щось розповідати, показувати свою практику. Бо на хробака ловить тут великого знання не потрібно. Одягай його і закидуй. А от уже з тістом треба трошки позаморочуватися.
А ну-ка. Давай, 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 давай. І повів, повів. Оп, і сюди. І був. Хороший був. Давай сюда, сюда. Сюда, сюда, сюда. Опа. Есть карасик. Да, щось хороше. Прям виски... вистрибує з води. Оп. І есть. Давай, давай, ловись, ловись, ловись і викладай. Оп. Карась. Давай, давай, давай. Иди сюда. Иди сюда. Давай. Сюда. В лузу. Ось він. Ось він наш карась. О! Оце він. Оце він. Big fish сьогоднішнього дня. Ух, який лапоть. Ну тут уже буде полкіло точно. Буде. Буде. Ми на камеру покажемо так, буде. Ах.
Ну і от такий результат риболовлі у нас сьогодні. Ось близько двох десятків карасиків. Даже одну плотвичку взяв. <laughs> Отакий карась. Рибалка була просто супер. Ще якби не вітер, то б взагалі було б класно. Бачите, яка погодка. Вітер дує дуже сильний. Але я став отак у кувшинках і сьогодні добряче половив. Карась ловився дуже класний. І ладошка, і більше. Пару штучок таких десь близько до пів кіло. Рибалка була класна.